Що то за сила, влучне слово, немов червоне у шитві, де чорного сама полова, і раптом сяйвом тепле слово, мов самородок у жерстві. А мова, ніби породілля пречиста незрадливих слів, чи то на хрест, чи на весілля до храму Божого в неділю сонце поклонників синів веде. І откровенням сонце слово відчинить брами душ отак до раю, де квітує мова, і наче сина горнє слово до серця щедро пригорта. Що то за свято, слушне слово, неначе мальви милий цвіт, чи снігу першого покрова, що то за диво, правди слово, коли в брехні конає світ.